Якщо не я, то хто? Це не просто риторичне питання, це суть добровольчого руху в Україні. Так казали січові стрільці у 1914 році, так казали добробати у 2014-му, і так каже тероборонівець сьогодні. Історія добровольчого руху. Як усе почалося? Історія нашого добровольчого руху бере початок у роки Першої світової війни. Тоді, коли Україна ще не мала своєї держави, своїх збройних сил, своїх кордонів, але вона вже мала народ, і народ мав мрію. У 1914 році створюється перше національне військове формування в складі Австро-Угорської армії – Легіон українських січових стрільців. Вони були різні – студенти і ремісники, селяни, вчителі, гімназисти, журналісти тощо. Загалом понад 28 тисяч охочих, але австрійці дозволили прийняти лише 2,5. Сучасники писали: гуцули цілували по руках отаманів, просячи залишити їх у стрілецькому легіоні. Були сльози, але нічого не могли вдіяти. Стрілецька присяга – це був крик душі. Я, український січовий стрілець, присягаю українським князям, гетьманам, Запорізькій січі, могилам і всій Україні. Вони говорили: ми не імперське м'ясо, ми воїни за свою землю. У січах побутувала козацька термінологія: кошовий, обозний, скарбник, булави, шаровари. Вони носили мазепники, шапки з характерним вирізом, названі на честь Івана Мазепи. Саме така форма з 2015 року стала частиною ЗСУ. Це був народний рух. Січовий рух не був суто військовим. Це був виховний, ідеологічний та патріотичний проєкт. Він починався із спортивних товариств, таких як «Сокіл», «Січ», «Пласт», переростав у бойові структури і, зрештою, перед війною в 1914 році охопив понад 80 тисяч українців. Навіть жінки були серед перших добровольців: Олена Степанів, Софія Галичко, Ганка Дмитренко. Софія писала у щоденнику: «Мої мрії здійснилися, іду кувати кращу долю. Забула про іспити, про науку, про рідню, крила вистрілили з рамен. Лечу». Ідея, яку не змогли знищити. Стрілецький рух залишив глибокий слід. Вони пройшли з боями від Львова до Києва, від Карпат до Чорного моря. Вони стали основою для армії ЗУНР, УНР, а згодом і для руху ОУН та УПА. Без січових стрільців не було б Галицької армії, листопадового чину 1918 року, не було б визвольних змагань. Це не просто військо, це ідея соборності, національного війська і незалежності.
2014. Новий ворог, той самий дух. Минуло 100 років, і знову російський імперіалізм, і знову агресія. І хто перший став на захист? Знову добровольці. Вони не мали статусу, зарплат, соціального захисту, але мали совість і гідність. Так з'явились добровольчі батальйони Азов, Айдар, Донбас, Правий сектор та інші. Це були нові стрільці, які воювали за свою державу, не за мрію, як 100 років тому, а за незалежність, яка вже була здобута, але опинилася під загрозою. 2022. ТРО. Добровольча армія 21 століття. Коли 24 лютого 2022 року Росія вторглася по всьому фронту, армія не змогла сама втримати натиск. І тоді знову масово встали люди доброї волі. До лав сил територіальної оборони приєдналося понад 110 тисяч українців лише за перший місяць. Це були лікарі і будівельники, програмісти і фермери, журналісти, філологи, актори, люди різного віку, досвіду, освіти, але об'єднані одним. Я маю бути там, бо це моя земля. Сучасні стрільці у строю. Деякі з бригад, які воюють сьогодні, носять імена стрілецької історії. Наприклад, 223-й зенітний ракетний полк імені українських січових стрільців, відзначений за мужність та відвагу, сучасні УСС, які боронять небо. 26-та артилерійська бригада імені Романа Дашкевича на честь стрілецького офіцера, одного з творців української артилерії. 7-ма тактична авіаційна бригада імені Петра Франка, син Івана Франка, сотник УСС, перший командир авіації ЗУНР. 72-га механізована бригада імені Чорних Запорожців, одна з найбоєздатніших частин ЗСУ з героїчним бойовим шляхом. Визначальним для українського добровольчого руху доби перших визвольних змагань стало звернення до традиції українського козацтва 16-17 століть. Саме в козацькому епосі добровольці наново віднаходили національну військову традицію, спроможну стати основою творення модерних українських збройних сил. Легіон січових стрільців без перебільшення можна назвати підвалиною процесу побудови Збройних сил України, що було реалізовано в умовах незалежності України. Сучасні українські добровольці рішуче пішли далі за своїх історичних попередників, трансформувавши добровольчі збройні формування на регулярні частини Сил оборони України.
Настане час, і ми згадаємо кожного з них. Немає нічого прекрасного у цій війні. Це бруд, кров, смерть, страждання і в той же час поряд з усіма страшними і цинічними її проявами це мужність і звитяга, це бойове братерство, це відданість і самопожертва тих воїнів, які, перебуваючи там, на передовій, тримають на своїх плечах мирне небо для тих, хто в тилу, для нас. Найменше, що ми можемо зробити, це допомогти їм тримати небо, не ховаючи, як страуси, голову в землю і не відгороджуючись від реальності військового часу.